Привіт, друже! Сьогодні понеділок. Ось і почали ми святкувати Масляну. Масляна – це добре і яскраве, а найголовніше – смачне свято. Зустрічати його прийнято шумно і весело, щоб розбудити землю від зимової сплячки. А чи знаєш ти, що смачного готують на Масляну? Так, млинці, молодець! Млинці символізують яскраве весняне сонечко. Сьогодні я пропоную нам виготовити млинці, але не з звичайного тіста, які можна буде потім з'їсти, а поробку із солоного тіста. Дивись уважно відео, як це зробити. Я впевнена, що в тебе все вийде. Щоб наші пальчики краще працювали, зробимо пальчикову гімнастику.
Мама нам пече млинці, солоденькі і смачні. Встали ми сьогодні рано і їмо їх зі сметаною. Мама нам пече млинці, солоденькі і смачні. Встали ми сьогодні рано і їмо їх зі сметаною.
Від солоного тіста відщіплюю великий шматок. Кладу його на середину долоньки, накриваю іншою та круговими рухами скочую. Це буде наша тарілочка для млинців. Приплющую долоньками, а потім допомагаю собі великими та вказівними пальцями ще трішки розплющити. Ось така широка та товстенька тарілочка в мене вийшла. Від солоного тіста відщіплюю маленький шматочок, кладу його на середину долоньки, накриваю іншою долонькою та скочу круговими рухами. Великими та вказівними пальцями розплющую у тоненький млинець. Кладу перший млинець зверху на тарілочку. Відщіплюю від тіста ще один маленький шматочок. Кладу його на середину долоньки, накриваю іншою та скочу круговими рухами у маленьку кулю. Приплющую долонькою, а потім допомагаю собі великими та вказівними пальцями ще трішки розплющити.
Викладаю млинці один на одного. Так само буду робити і інші млинці. Від тіста відщіплюю маленький шматочок, кладу його на середину долоньки, накриваю іншою та круговими рухами скочую у маленьку кулю. Приплющую долонькою, а потім пальчиками собі допомагаю розплющити. Кількість млинців можна зробити за своїм бажанням. Тепер будемо робити прикрасу – вершкове масло. Від солоного тіста відщіплюю маленький шматочок, кладу його на середину долоньки, накриваю іншою та рухами вперед-назад розкочую у тонесеньку ковбаску. За допомогою стеки відрізаю маленькі шматочки масла. Викладаю шматочки вершкового масла зверху на останній млинець. Прибираємо наші млинці застигати. Коли наші млинці застигли, будемо їх розфарбовувати. Для цього нам знадобиться паперові серветки, фарби, пензлик та склянка з водою. Спочатку будемо розфарбовувати тарілочку. Я обрала фарбу блакитного кольору. Ти можеш обрати фарбу будь-якого кольору, який тобі найбільше подобається.
Будь обережним та уважним. Після кожної фарби добре змивай пензлик у воді та витирай об паперову серветку. Щоб розфарбувати млинці, нам знадобиться фарба жовтого кольору. Для реалістичності можна по краям млинців додати трішки розбавленої фарби коричневого кольору. Так само на інші млинці також можна додати трішки розбавленої фарби коричневого кольору.
Вершкове масло розфарбовуємо фарбою білого кольору.
Подивись, які гарні та яскраві млинці сьогодні в нас вийшли. Вони мов справжні. Дякую тобі за перегляд цього відео. Я буду з нетерпінням чекати на твої фотографії. Бувай!